Це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Ось так з піснею на вустах розпочався вже 16-й обласний конкурс української естрадної пісні «Юна зірка». На змагання подало заявки 125 колективів, а це понад 200 учасників.
Сьогодні ми слухаємо професійно-технічні навчальні заклади, а завтра будуть виступати юні конкурсанти із навчальних закладів та позашкільних закладів області.
Члени журі розповідають, цьогорічний конкурс організований на високому рівні, а учасники з кожним роком показують все кращі результати. Відтак і оцінювати номери доводиться жорсткіше.
Оцінюємо дуже строго, дуже строго, тому що конкурс української естрадної пісні – це фактично візитна картка нашої естради, нашої культури. І тим більше, що обласний конкурс – це є відбір на всеукраїнські, а також на міжнародні конкурси. З кожним роком все вищий і вищий рівень виконавства.
Організатори також наголошують, що цей конкурс один з небагатьох у державі, зорієнтованих саме на українську естрадну музику. В якості головного приза найкращим виконавцям – можливість вступити до Рівненського гуманітарного університету на державну форму навчання поза конкурсом. Втім, це не єдина відзнака.
Ми переможців своїх от нагороджуємо і призами, і подарунками насправді. У нас є вже кількаразові переможці міжнародних конкурсів. Це ансамбль «Лорелей» Рівненського районного будинку школяра. Вони вже виступили, ну така цілковита перемога, 50 балів.
І хоча журі вже називає імена фаворитів, інші учасники конкурсу таки вірять у перемогу.
Ну, ми розраховуємо на перше місце.
Хто ж у підсумку стане переможцем конкурсу «Юна зірка», стане відомо уже після двох конкурсних днів. Вікторія Катеринчик, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».